Ми маємо для себе встановити мету і ціль. А на мою думку, мета і ціль – це розвал Росії. А значить, якщо ми собі ставимо цю мету, рано чи пізно ми її доб'ємося. Принаймні, ми зробимо кроки, де підважимо її міцність. На сьогоднішній день Росія зуміла всьому світу нав'язати, що вони стабільні, сильні, що в них серйозний фундамент. Насправді так не є. Але Україна в той же час навіть власному суспільству не змогла донести, що в нас не так все погано, як подають мас-медіа, як подають там всі ті інформаційні потоки, спецоперації, ті російські і таке інше. Якщо ж ми починаємо працювати в цьому напрямку, значить для того залучаються інтелектуали, для того створюється певне експертне середовище, справді тих пасіонарів, і в Україні таких людей є багато. Вони ще з кінця 80-х, початку 90-х працюють на те, щоб українська держава мала певну стратегію. На сьогоднішній день ці люди не залучені, і відповідно ми програємо інформаційне поле.